Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – це трагічна сторінка історії, яка не має терміну давності і забуття. Вона була і залишається незагоєною раною генетичної пам'яті українського народу. Понад сім мільйонів українців заморили штучним голодом для досягнення злочинної політичної мети – ослаблення та винищення волелюбного українського селянства, соціальної основи нації. Ми закликаємо кожного з вас вшанувати жертв Голодомору хвилиною мовчання, а о шістнадцятій нуль нуль запалити свічку пам'яті на вікнах власних осель або біля меморіалів Голодомору. Не забуваймо про одну з найтрагічніших сторінок історії українського народу, яка забрала мільйони життів невинних людей.